Славім Різдво на рідній Україні. Районне свято розколяди вже втретє відбулося у Спасі. Справжню феєрію скульптур з льоду та неймовірних колядок можна було побачити і почути у Спасі. Сотні людей приїхали на святкову розколяду. Цікаві забави, подарунки та неймовірні спогади зробили це дійство урочистим і незабутнім.
Дай Боже вам щастя та здоров'я, що нашої розколяди не минули.
Поки лине над землею коляда, не вмирає нескорена українська душа.
У часі Різдва об'єднаймося у спільній коляді в єдину християнську родину.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Розколяда у Спасі цьогоріч набула неймовірних масштабів. Сотні гостей, дорослі і діти, приїхали до цього мальовничого села. А подивитися і послухати було що і ще надовго запам'ятати. Тут навіть започаткували книгу рекордів Карпатського регіону і встановили рекорд – наймасовіше виконання колядки.
Кожен рік це унікальне льодове містечко збирає тисячі і тисячі людей. Ми навіть вже не фіксуємо, скільки їх є, бо є дуже багато. Це є славна наша християнська традиція. Отож ми започаткували книгу рекордів Карпатського регіону. Вона навіть краща, ніж книга рекордів України, тому що фіксуються наші карпатські рекорди. Отож, за наймасовіше виконання колядки, це була ініціатива Людмили Петрівної, завжди на таке масове виконання, то перший приз ми вручаємо Людмилі Федор, начальник управління культури нашої Коломийської райдержадміністрації. Це все зробила наша шановна, заслужена артистка України пане Алла. Алла Кобилянська.
Привітати гостей розколяди приїхало керівництво Коломийського району. Від них подяка усім майстрам, які виготовили неймовірні скульптури з льоду і подарували справжнє свято усім гостям розколяди.
Кожного року у цьому прекрасному селі ми збираємося для того, щоб підвести підсумки, як колядувала Коломийщина. А я так дивлюсь, що ми гарно поколядували, а ще гарно попрацювали газди, які створили таке прекрасне льодове містечко. Дякуємо їм і дякуємо Господові Богу, що дав нам погоду і мали можливість таке гарне мистецтво ми сьогодні бачити. Традиційно.
Ми маємо подвійне свято сьогодні – Розколяда і дев'яносто восьмий рік Соборності України. Цими святами ми закінчуємо каскад новорічних і різдвяних свят. Ми гарно поколядували, посвяткували. Була добра погода, був сніг, був мороз, було і на столі. Але завтра, двадцять, завтра день, понеділок, починається новий робочий рік у нас усіх. Закочуємо рукави, І працюємо, працюємо на благо своєї родини, на благо держави України.
На святі народний депутат Андрій Іванчук. Обранець приїхав не лише помилуватися льодовими скульптурами та послухати колядки. Він ще привіз подарунки. Як засновник благодійного фонду «Покуття» напередодні оголосив конкурс колядок між учнями шкіл та церковними хорами Коломийського району.
Я хочу, щоб ми завжди пам'ятали наші традиції, нашу історію, тому що без цього не буде України і не буде української нації. Ці діти, які сьогодні на цій сцені, яскраве тому підтвердження, тому що вони наше майбутнє. І благодійний фонд, який я створив за нашої ініціативи, ми прийняли для себе дуже просте рішення. Ми повинні займатися тільки нашими дітьми, тому що це наше майбутнє. І спочатку ми закінчили комп'ютеризацію всіх шкіл міста Коломиї. В кожній школі ми зробили сучасний комп'ютерний клас. В тому році на Святого Миколая ми закінчили повністю дану обіцянку. І в цьому році нами було прийнято рішення розпочати комп'ютеризацію всіх шкіл Коломийського району.
Андрій Іванчук вручив сучасні комп'ютерні класи для переможців конкурсу вертепів та колядок – Лісно-Хлібичинській, Турківській, Ковалівській школам і Сопівській як приз глядацьких симпатій. Також подарунки музичні центри отримали всі фіналісти конкурсу. Натомість Андрій Іванчук теж отримав нагороду. Йому вручили медаль за заслуги перед Коломийщиною. Родзинка розколяди – це, звісно, льодові скульптури, які майстерно та філігранно виробляють спаські газди. А ще вони гарно колядують. З року в рік чоловіки Спасу збираються і майстерно виготовляють скульптури. Лід збирають повсюдно. Цьогоріч його використали сто тонн. Працювали в мороз, носили важкі брили, але результати такої праці говорять самі за себе. Цю неймовірну красу створюють як досвідчені професіонали, так і зовсім молоді аматори. Вони отримали, до речі, дипломи за свою роботу. Юрій Семчишин до створення льодового містечка цього року долучився вперше. Самотужки виготовив символ цього року – півня. Роботою задоволений, каже, це досвід і незабутні враження.
Я е, цього року вперше попробував себе в ролі заступника е, головного архітектора, скульптора. Я йому за це дуже вдячний. Це мій хресний батько. Ну, е, я виконував роль таку більш, більш вже до точності.
Ну, заокруглював фігури, можна сказати. На це ніде не вчився, я цим займаюся так собі на любительському рівні, аматор, так би мовити. Можна ще зробити на ріці таке, що, наприклад, Іван Хреститель хрестить Ісуса Христа, це теж може бути. Але якщо буде дозволяти погода, погодні умови, якщо буде мороз, то можна буде робити з року в рік ще більше і більше скульптури різного плану.
Василь Семчишин – головний скульптор льодового містечка у Спасі. Разом зі своїм помічником Романом Куриляком та іншими чоловіками у злагодженій роботі створюють справжні шедеври. На наступний рік мають ще більше планів.
Почалося з того, що коли ще робили, як це традиційно було хрест на ріці, ми потім побачили, що можна щось додати. Добавляли арки, потім капличка, і по тринадцятому році ми зробили вже огороження цієї нашого містечка. І щороку ми постійно додаємо щось свіже. Порядку десь сорок чоловік ми працювали на протязі шести днів. Цього року ми хотіли щось змінити, трохи додати. Цього року додали стоянку вже, як ми бачимо, купола більше зробили на цьому, на каплиці, зробили льодовий майданчик для дітей. І хотіли більше зробити, але просто нам погода не дозволила, бо почав лід танути, і то, що ми встигли, то ми зробили.
Василь у нас є старший, він нам тут все це розказує, показує і значить. Ми це все різ, різаємо, все правильно обзначаємо і так далі. Оті купола я теж клав хрести, то все я робив так само. Я вже вісім років тут працюю над кожен рік все, що стараємося більше і більше додати.
Гості, які до Спасу з'їжджаються звідусіль від цих льодових скульптур у захваті, кажуть, це неймовірно гарно, неординарно і незабутньо.
Містечко цього року дуже класно. Я просто ми тут перший раз, ми взагалі приїхали до родичів в Коломию. І ось вони нас витягнули, так, так би мовити, сюди. Ну, дуже тут файно, дуже гарно, дуже нам все подобається. І ну, дійсно такі скульптури, ті, хто робить скульптури, просто золоті руки, молодці. Дуже чудово, дуже весело, дуже гарно і так атмосферно.
Слава Україні! Дуже, дуже гарно. Взагалі дуже атмосферно, дуже цікаво, оскільки враховуючи, що ми тут вперше, тому можемо тільки сказати, що дуже, дуже класно.
Христос родився, Христос родився, ангели співають, царі вітають, зорі вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.